Ребята, хто хотів супер потужні, супер, супер яркі і супер практичні ліхтарі, це він. Перший — це ліхтар для охрани, ми казали. Ліхтар для охоронця. Хочете, прозвіть його, ліхтар для охоронця. Прозиваємо, все. Пожалуйста, ребят. Самий практичний ліхтар. Перше, Type-C зарядка. Будь ласка, це класно. Друге, це китайська батарея. Нафіг її отсюда. А, третє. Це суперпотужність. Індикатор уровня заряда, класний луч і хороший противоударний корпус. Тепер ми ставимо йому батарею, саму потужну, яку сюди можна поставити. Для пенсіонерів тут є спеціальна гільзочка для батарейок. Ну ми сюди ставимо саму потужну батарею, яка існує в цьому світі. Потужнішої не існує, ребята. Вот. Батарея фірми Samsung на п'ять тисяч міліампер годин. Новенька, двадцять п'ятий рік. Сюди його поставили і все. Піхаємо її, ось, о, пожалуйста, отак, ставимо отак і все. Це просто неубієнний фонарь буде на подарок, кому угодно там. Пожалуйста, поліцейському, охороннику, кому хоч, подари своєму знакомому поліцейському. Будь ласка, це ліхтар просто обалденний. І він працює як однорежимний. Включив і виключив. Пожалуйста, зарядочка осьо, луч осьо. Самий лучший ручний ліхтар. Все.